Тяжко визнавати свої помилки. Тяжко. Я дуже сподіваюся, що все налагодиться, але мені залишається тільки молитися. Мені 75 років, і хоч я зараз вже пенсіонерка, але мала, як казали, гонорову роботу – бухгалтерка на заводі. Мала я й квартиру чотирьохкімнатну, обставлену всіма дефіцитними меблями та сервізами, і шуби, й на ікру. Всюди був тоді блат, як і тепер, звичайно, а ще у мене було кілька підлеглих, які підлабузнювали так, що мені геть памороки забилися від власної значущості. А ось це мені й найбільше болить, бо люди, які роки зі мною працювали та співали мені оди, підтримували в мені віру, що я якась неймовірна людина і все має бути у мене по вищому класу. Особливо старалася Марія, яка мені з села все привозила, що я буквально як сир в маслі каталася. Це тепер мені стало зрозуміло, що Марія старалася не для мене, а для того, аби зі мною породичатися. Але це мені відкрилося лише тепер. Мала я сина єдиного і мала на нього плани, щоб моє багатство не лише перейняв, але й примножив. Мала я вид на доньку нашого начальника, хоч і поганеньку з вигляду, але ж начальника. І почала я йому про це натякати та й прямо говорити. Ти не дивися, що Неля з вигляду не дуже, але характер добрий має, а родичів ще кращих. Сину, в житті всяке буває, але родина то назавжди. Зв'язки зараз вирішують все. Чи ти хочеш в своєму училищі вічно бути викладачем? Спочатку син і слухати не хотів, але я чітко дала зрозуміти, що або Неля, або ніхто. Він довго тримався, але я вірила, що поки молодий, то ще не розуміє, а от стукне 25, то вже треба починати думати за одруження. Але Віктор привів мені невісточку на свій смак. З глухого села, гарна, але ж сільпушка. Мамо, ось моя Ніна, знайомить нас та весь світиться. Я вирішила діяти обережно і поки не стала при синові говорити, що я думаю про цю дівчину, але про себе випитувала, де вона працює, хто батьки.
Думаю, трохи почекаю, поки він нею натішиться, а тоді вже все й вирішу. Звичайно, що я розповіла на роботі Марії по секрету, що маю клопіт, і тут вона й почала мені масло в вогонь додавати. О, Петрівно, ті сільпушки як вчепляться, то навіки, а як вона у вас дома була та все ваше багатство бачила, чекайте біди. Аж розпашілася Марія від переживання, хоча сама була з села. І ось накаркала. Приходить до мене Віктор і каже, що буде женитися, бо вона при надії. Мій улюблений одинак на ній, та в житті такого не буде, аби я не породичалася з начальником. Мені Марія й підказала, як діяти. Підіть до неї на роботу і поговоріть з керівництвом, щоб знали, кого вони на роботі тримають. Пішла я до керівництва і все розказала, щоб повпливали на неї. Тоді ще таке було – розбір на загальних зборах компрометуючої поведінки. А ввечері приходить Ніна. Почала говорити, чого я так з нею чиню, але я їй кажу: я ще й до тебе на твій хутір приїду і таке тобі влаштую, що повік не забудеш, так що відчепися від мого сина по-доброму. Але ж у нас буде дитина, кліпала вона очима. Я все організую. Ти добре подумай, чи захочеш себе губити, бо сина тобі не бачити. Вона погодилася. Сама прийшла до мене, вся така запухла, але мені було байдуже. Дала номер, дала гроші і шуруй з нашого життя. Далі треба було пережити ще Вікторові капризи, але далі все мало налагодитися. Але капризи показала мені доля. Начальника зняли, завод збанкрутів, а мій син все не женився. Я вже із квартири вступилася, коли йому виповнилося 40. Думаю, лиш би когось привів, щоб не був самотнім. Ні, має чарку за жінку і все. Але гнітить мене інше. Та Маруся, яка мене так підтримувала тоді, мов здиміла, як почалися неприємності на роботі. Потім я її бачила, як вона гуляла з онучкою по парку. Вся така щаслива. Вона щаслива, а не я.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.